Мої вітання. У програмі «Влада і громада» сьогодні гостем нашої студії є Антон Володимирович Яценко, народний депутат України. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас також.
Хочу нагадати нашим телеглядачам, що Антон Володимирович був обраний народним депутатом по двохсотому округу, до якого входять Уманський, Монастирищенський, Христинівський і також частина Тальнівського районів. Антоне Володимировичу, звісно, нам, як черкащанам, хотілося б найперше питання задати з такого приводу. З якими питаннями найчастіше до вас звертаються саме виборці вашого округу?
Ну, ви знаєте, перш за все, хочу сказати, що питання, ну, різноманітні дуже. І я думаю, що більш все ж таки звертаються з приводу лікування. Ну, от так взяти статистику, приблизно триста осіб ми пролікували, починаючи з нового року. Ну, що мається на увазі? Це і складні випадки, ну, такі як, наприклад, діти хворі Д Ц П дитячим, і іншими хворобами є, і просто і операції, і обстеження. Тобто, дійсно, на жаль, у нас в країні система охорони здоров'я сьогодні, м'яко кажучи, ну, можна, бажає бути краще, але ж все, що ми можемо, ми робимо і постійно на контакті з керівниками лікарень, причому не лише на окрузі, але і в області, і в Києві, і в Одесі, наприклад, там, ну, і військовий шпиталь в Києві, і кардіолікування, тобто дуже багато питань
Бажаю бути кращим, так? Тобто залучаєте багато лікарень для того, щоб допомогти людям, так?
залучаємо, бо дійсно люди хворіють і, як кажуть, ну, я вважаю, що нема більш цінного, ніж життя людини, тому намагаються робити постійно, системно. Тобто, ну, навіть такі випадки, от є в Умані, наприклад, дитяча лікарня, і ми, я знайшов кошти і поставив туди обладнання, щоб могли лікуватися діти, бо до цього треба було їхати в обласний центр, зараз же, слава Богу, не треба. Але постійно намагаємось це питання, як то кажуть, поліпшити. От сьогодні я якраз приїхав в Черкаси, поспілкувалися з керівником обласного управління охорони здоров'я, домовились про те, що він всіяко і так допомагає, дякуємо дуже, користуючись нагодою цією, але ж все ж таки пролікувати дітей. Також зараз відкривається санаторій «Пролісок» хворих на Д Ц П, там буде обладнання і все. Я також берусь допомогти цьому санаторію, щоб діти могли, могли лікуватися.
Ну, скажімо так, це дороговартісне лікування.
Да. Дуже вартісне, наприклад, от в клініці Козявкіна, це в Трускавці, коштує сьогодні двадцять одну тисячу гривень на одну дитину, на одну поїздку, це на два тижні.
Угу.
От і, звичайно, от лише, наприклад, десь протягом цього місяця ми відправили дванадцять дітей. Тобто, на жаль, держава недостатньо фінансує, я вимушений знаходити кошти, щоб це робити.
А в нашому... Угу. А в нашому Проліску теж буде задіяна методика
Звичайно, це буде на дуже високому, високому рівні і
того лікаря? Угу. Чи буде власна якась?
ні, ні, тут, як кажуть, методики всі, ну, не однакові, так сказати, вже затверджені, і вони є, але це буде значно ближче, і тут ми зможемо також допомагати дітям це робити.
Угу.
І тут от якраз є нормальна взаємодія з владою. Він мені казав, до речі, що є така теж тут меценат Жуковська, вона багато допомагає в цьому питанні.
Угу.
І я буду допомагати, і це ми от буквально скоро він відкриється, і будемо також лікувати дітей. Ну і інші речі, наприклад, там ті ж самі, от зараз розмовляли про можливість забезпечення машини, щоб їздила по селам, діагностувала людей, там це і мамолог, і інше, діагностичне.
Діагностична, так? Угу.
Тобто, оце перше питання, по яким звертаються люди, це охорона здоров'я. Друге питання, звичайно, це юридичне. Дуже багато сьогодні є питань. Ну, наприклад, от...
Змінюються різні законодавча база, так, із тих чи інших питань, то так.
Ні, ну, того взагалі, по взагалям я кажу, ні, тут мова йде про конкретні речі. Ну, наприклад, от у мене є на окрузі село Ягубець, Христинівський район, там досі не розпайована земля, бо Міністерство аграрної політики і інше міністерство досі не погодили цю методику, не прийняли її, не внесли на уряд проект постанови.
Угу.
Зараз от добиваються питання, думаю, протягом місяця ми все ж таки цю методику приймемо, земля буде розпайована. Крім того, ну, дуже багато, от якщо привести, дуже часто є спори між тим, тим, хто бере в оренду паї і потім не сплачує селянам чи сплачує недостатньо. Ну, наприклад, от зараз у нас
Тобто вони у вас захистку шукають, так?
селяни приїжджають і, звичайно, у орендарів дуже багато коштів, вони мають свої зв'язки там по судам, але питання вирішуємо.
Угу.
Наприклад, зараз в селі Сичівка от вже закінчуються переговори, і вартість пая буде збільшена з трьох відсотків до п'яти приблизно. Тобто це дуже суттєво для селян, і я гадаю, що я як депутат я маю все робити, щоб це питання було вирішено.
Угу.
Ну, от як село Велика Севастьяновка, також Христинівський район, там є, була проблема, що компанія «Агровіт», не, я ніяким чином не хочу її там образити, але не були проблеми з розрахунками, от ми втрутились, проблеми ці вирішені. І дуже таких от питань постійно виникають.
Угу.
От, наприклад, два дні тому втрутився в ситуацію, коли в місті Умані є ринок, так званий Слов'янський, і тут його намагалися закрити.
Там працює приблизно сто підприємців, я це зробити не дав і зараз заблокував це питання, ринок, поки люди працюють. Далі ми знайдемо, це дає, да, знайдемо цивілізовані підходи, підходи, щоб це питання вирішити, і всі були, як кажуть, задоволені.
Тобто є робочі місця і є зарплата, так? Ну, є таке болюче питання от саме Умані, що стосується, то це вода, водовідведення, найбільше страждають Умань.
Знаю це питання, і це було одною з моїх передвиборчих обіцянок. І з задоволенням можу сказати, що певні кроки для цього зроблені. Ну, по-перше, в бюджеті міста Умань закладено зараз гроші на придбання двох насосів. А що стосується інших грошей, то я домігся, щоб в цьому вже році були закладені гроші в бюджет і дасть субвенцію він місту Умані. І після цього, я, я сподіваюся, що вже в цьому році в Умані двадцять чотири години на добу буде вода.
Це чудово. Це скільки років в Умані взагалі не було такої можливості.
Да. Не було, ну, как би ми намагаємося, кажуть, використати всі наші можливості, причому так я, в принципі, не соромлюсь цього казати, іноді я і намагаюся певними, як кажуть, можновладцями використовувати особисті стосунки, просто щоб допомогти людям, це нормально, я вважаю.
Угу.
От, до речі, по воді у нас не лише ж Умань, у нас є біля монастирища село Аврамівка Летичівка, так звана перша лінія водогону монастирища, так в народі називають. Також в цьому році буде це питання вирішено. Я домігся, щоб заклали гроші. І у нас є таке велике село, називається Верхнячка, ви знаєте, в Христинівському районі.
Угу.
Там також буде виділено кошти на водогін. Тобто оці три об'єкти, от я маю на увазі Умань вода, Аврамівка Летичівка вода, це монастирище, і Христинівський район, село Верхнячка, то там вода, я сподіваюся, що ну, максимум протягом року буде, тобто прийдуть гроші, що не вистачить, я допомогу особисто, це питання ми закриємо. Є, звичайно, у нас проблеми по водогонам і по селам. Ми зараз маємо повністю по кожному селу таку карту, яка повністю відображає, що там є, чого нема.
Угу.
Є питання із скважин, ми все зараз, як кажуть, забили і будемо поступово все це вирішувати. Ну, до речі, по воді питання дійсно болючі, і іноді, от, як кажуть по-російськи, спасіння утопающих, діло рук самих утопаючих.
Угу.
Ну, от нещодавно, до прикладу, вчора були мої представники, ну, помічник, юрист в селі Заячківка, і там, що от Уманського району ми побачили, що є металева конструкція, вони хочуть її продати і придбати на ці гроші водопровод. Всі за, декілька осіб проти. Зараз ми намагаємося з ними знайти спільну мову, щоб їм, наприклад, компенсувати їхню, кажуть, долю в цьому напрямку, але
А що за металева конструкція?
ну, вона з радянських часів, вона повністю вже, як кажуть, металобрухт, але може принести кошти.
Вона не потрібна? Угу.
Ну і тут Просто вже двадцять років в селі люди не можуть, на жаль, дійти спільної мови. Я все ж таки спробую, щоб вони до чогось спромоглись домовитися, составити це в угоді, щоб питання з мертвої точки, як кажуть, руху проштовхнути, бо, на жаль, сьогодні один депутат Верховної Ради не може вирішити всі питання, які накопичувались протягом тридцяти-двадцяти років, але ми все робимо, щоб це було.
Угу.
Ну от інший приклад, вже відходячи від води, це в Христиновці нема дороги до кладовища, я також домігся, що в бюджеті заклали приблизно п'ятсот тисяч, щоб це...
Угу. Ну, з дорогами взагалі в нас по Україні біда.
Ну тут, да, ну але ж тут питання таке в місті, і дорога кладовища, це таке, як кажуть, річ для кожного світа, тому от будемо, звичайно, добиватися цього.
Угу. Якщо ми говоримо вже про сільські населені пункти, то ще одним таким вагомим питанням є і газифікація, адже так, не всі села у нас ще є з газом.
Є. Значить, що хочу сказати про газифікацію. Значить, по-перше, вже, значить, що мені вдалося, що плануємо зробити. Значить, я коли прийняв округ, то у мене є такі декілька було болючих проблем. Я почну з першої, такої вже вирішено, це село Попудня. Я домігся перед Новим роком, щоб було виділені гроші, проплачені, і буквально скоро ми зажигаємо там газ, і це дуже добре. Тобто там питання газифікації завершено. Інше село Монастирищенського району – це село Халаїдово. Там ми виділили приблизно, якщо не помиляюсь, вісімсот тисяч. І в цьому році ми також там, через кредитування НАК «Нафтогазом» плануємо це питання завершити. Я сподіваюся, що це буде вирішено. <clears throat> Далі. Хочу сказати, що у нас є в Христинівському районі село Синиця. Вони чотири чи п'ять років намагалися укласти договор з НАК «Нафтогазом». І наприкінці року минулого мені вдалося це зробити. І я сподіваюся, що принаймні сьогодні є домовленості з урядом, що вони профінансують це питання, і також це питання буде вирішено. Тепер у нас є, я так, вибачте, дуже без бумажки детально, але просто вже в мене болить це питання, і тому я його на зубок.
Це чудово, коли в народного депутата <laughs> болять проблеми, да, наших виборців.
Значить, село, є так званий Ладижинський кущ, туди входить декілька сіл. В минулому році півтора мільйона гривень вдалося пробити і заплачено. В цьому році, сподіваюся, що інші півтора мільйона прийдуть. Така ж сама ситуація приблизно і Бабанківський кущ, також проплачено півтора мільйона наприкінці року. От. Ну і хочу сказати, що взагалі я поставив собі завданням газифікація повна округу.
Угу.
І ми постійно системно над цим питанням працюємо. Ну, от, наприклад, сьогодні, чому я тут в Черкасах, ви можете запитати, тому що мені вдалося внести зміну в програму соціально-економічного розвитку. Я, до речі, ну, розмовляв з керівництвом області, з депутатами обласними, з тим, щоб сьогодні ми таки проголосували і внесли Значить, це два об'єкти. Перше – це село Коритня Монастирищенського району, там досі немає газу, і ми, от, ну, треба розпочати. Я, ми домовилися з ними таким чином, що двадцять п'ять тисяч гривень я дам на те, щоб зробити документацію, а після цього е, вже в бюджеті от програму включили, будемо поступово це питання вирішувати. Принаймні, ми перші кроки зробили. І друге – це Христинівський район, село Ботвинівка і село Гребля. Там також нема газу, і там також така ж сама ситуація. Я коли відвідував нещодавно село Коритню, поспілкувався з громадянами, і ми домовилися, що так зробити. І от був в Христинівському районі, селом, сільськими головами, коли зустрічались, ми також поспілкувалися з Ботвинівським сільським головою, і це питання остаточно от зараз розпочали робити. Я одразу зв'язався з керівництвом області. Вважаю, що в двадцять першому сторіччі у нас, знаєте, має бути все ж таки, ми чимось маємо відрізнятися від сторіччя там, дев'ятнадцятого, тобто має бути газ, водогін, інша реч, елементарні умови, да, тому как би тут по газу, в принципі, ми йдемо в нормальному руслі.
Ну, елементарні цивілізовані умови, так, проживання.
Звичайно, звичайно, хотілося б зробити набагато більше, але ви знаєте, що дуже складна економічна ситуація, але питання все ж таки, от, може, повторюсь, але перед Новим роком ми багато кроків зробили і дуже близько підійшли, як кажуть, до завершення цих питань. Я сподіваюся, що в цьому році ми це питання доб'ємо, як кажуть.
Будемо всі сподіватися на це. Так? Наскільки нам відомо, ви є одним із е, трьох народних депутатів, скажімо, ну, входите в трійку тих депутатів, які е, запропонували найбільшу кількість законопроєктів. А як на ваш погляд, який із них, скажімо так, ну, найперспективніший?
Я вважаю, <clears throat> що дійсно так сталося. Це абсолютно випадково. Ми дізналися з преси, ми не ставили завдання там якось вийти, просто працюємо і все. Але е, я би дуже сподівався, щоб був підтриманий все ж таки соціальний кодекс. Я, звичайно, розумію, що дуже багато, як кажуть, по ньому полеміки може йти, але все ж таки зараз він знаходиться на експертизі в уряді і науково-експертному управлінні Верховної Ради. Я думаю, що будуть багато зауважень, я, безумовно, врахую і подам на заміну. Але, ну, дуже багато таких от законів. От, наприклад, нещодавно я подав закон, ну, от подивився телевізор і побачив, от, що таке існує дике явище в країні, це собачі бої, наприклад. Я подав законопроект про введення кримінальної відповідальності за організацію таких явищ, про, ну, такий кримінальний собі тоталізатор. Є інші закони, ну, наприклад, це от воно стосується кожного, хто працює, що якщо вам затримали зарплату, то вам мають вже сплатити не лише зарплату там, через півроку, а й з процентами, кажуть. Тобто хтось користувався вашими грошима, та має відшкодовувати.
Відшкодування якесь, так? Угу.
І дуже багато інших питань. Ну, наприклад, ми часто наблюдаємо, коли п'яні водії там скоюють якісь Д Т П і так далі. Тобто я подав також закон, що якщо людина є, була п'яною і затримали працівники ДАІ, то мають бути позбавлена прав постійно, тобто без права поновлення, і якщо це повторно, то просто має бути і кримінальне покарання. Якщо це працівник правоохоронного органу чи високопосадовець, то більш жорсткі.
Тобто жорсткі у вас такі вимоги, так?
Ні, ну звичайно, а як би я вважаю, що члени, нормальні члени, члени суспільства не повинні страждати від якихось там таких негативних речей.
Угу.
Тобто у нас закони дуже різної направленості і от,
Зрозуміло. Якщо ми, наприклад, повернемося до, все-таки до нашої області, то область наша готується до відзначення шістдесятиріччя, так?
да.
Ну і, в принципі, ми знаємо, що на нашій черкаській землі народився Тарас Григорович Шевченко, двохсотріччя з дня народження якого також будемо святкувати саме тут, у нашій Черкаській області.
Хочу звернути на це увагу.
Угу.
У нас, до речі, є багато ну, законодавчих ініціатив, які стосуються регіонального характеру. Ну, перше, це проект постанови про відзначення шістдесятиріччя Черкаської області. Для простого громадянина це означає, перш за все, якщо це буде проголосовано, принаймні, от ви ж бачите, що зараз, на жаль, певні наші колеги дуже часто блокують трибуну Верховної Ради, але якщо це буде підтримано, то це дасть можливість, і тут, до речі, ми плідно співпрацюємо із керівництвом області, і громадськими організаціями, і навіть опозиційними фракціями місцевої влади, щоб закласти багато питань в бюджет.
Угу.
Тобто там дуже багато питань вирішується, і дороги, і об'єкти соціальної інфраструктури, інвестпроекти і так далі. Друге питання – це, це е, також проект постанови про відзначення двохсотріччя з дня народження великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Там також закладені певні заходи, і культурні, і господарські навіть. Ну, тобто, якщо прийняти ці два документи, це дасть можливість дуже, як кажуть, добре підтримати інфраструктуру області Черкаської, ну і, зокрема, і округу також, ну і області в цілому.
Ну, чого і чекають люди, скажімо так.
Хочу, хочу, до речі, сказати, що також от до Дня Шевченка я зареєстрував проект закону про державну підтримку видання україномовної продукції. Там певні пільги для друкування книг. Ви знаєте, що навіть парламент саме україномовних.
Саме україномовних, так? Угу.
І, як кажуть, знаєте, не словом, а ділом треба любити Україну. Тобто дуже багато у нас людей, на жаль, дуже полюбляють народний фольклор, ходять в вишиванках, чубчиками, а нічого не роблять. Тобто я до таких, слава Богу, не належу. І там я пропоную абсолютно конкретні речі, наприклад, і звільнення від оподаткування, книга друкарень на українській мові, саме я підкреслюю.
Угу.
І у нас єдина мова державна – це українська мова. І тут ми маємо всіяко підтримувати. І, до речі, нещодавно голосував навіть за проведення парламентських слухань по цьому питанню. Крім того, Сьогодні зроблено певні організаційні заходи щодо підтримки області. Що я маю на увазі? Я був одним із ініціаторів. Ми створили от буквально вчора, вже озвучили на Верховній Раді, міжфракційне об'єднання «Черкащина». Ну, вирішили, що очолить його такий відомий парубок Омелян, народний депутат. Він дуже така похила віка людина, але заслужена, всі її знають.
Угу.
Це найбільш, ну, кажуть, по віку старший депутат серед нас, знакова.
Ну, знакова людина, скажімо так, ага.
Але ми всі домовились, там приблизно десять депутатів, плідно працювати на розвиток Черкащини і, не побоюсь цього слова, лобіювати інтереси черкащан.
Угу.
Тобто, ну, зроблено певні кроки. От Рада, хочу звернути вашу увагу, що працює лише два місяці, тобто там ми лише зайшли перед Новим роком, потім були свята, ви знаєте, і от фактично ми працюємо два місяці, але я вважаю, що для цього періоду, ну, певні кроки все ж таки адекватні зроблені.
Антоне Володимировичу, час нашої програми завершується. Буквально одну хвилинку. У вас є можливість звернутися до виборців вашого округу і до черкащан, зокрема, теж.
Ну, я всім хотів би побажати гарного настрою робочого і щоб от закликати всіх, особливо я хочу закликати і місцевий бізнес, і політичні сили, незалежно від їх політичної приналежності, все ж таки робити конкретні справи для добробуту, для підняття добробуту як черкащан, так і, як кажуть, інфраструктури наших міст, сіл. Бо дуже часто, на жаль, ми бачимо, коли на словах всі там ходять і розповідають, які вони гарні, і хто більше любить неньку Україну і людей. А коли звертаєшся з приводу взяти участь якоїсь там добрій справи, то, на жаль, одразу <laughs> бажаючих немає. Тому я хочу всім побажати добра і все ж таки сподіваюся, що ми спільно зможемо багато чого зробити, і наше життя має стати краще. Всім дуже дякую за увагу, хто слухав. Дуже дякую.
І ми вам також дякуємо і нагадаю, що гостем нашої студії був Антон Володимирович Яценко, народний депутат України. А це була програма «Влада і громада». На все добре, до побачення.
Побачення.